Усіх вітаю, ви на каналі «Сейчас». Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз разом зі мною политтехнолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, я вас вітаю, дякую, що долучилися.
Доброго дня.
Друзі, будьте активними, лишайте ваші запитання, коментарі, ставте нам лайки, бо це дуже важливо сьогодні. Ми з вами спілкуємося сімнадцятого березня. У нас сьогодні понеділок. Президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що планує провести розмову із російським диктатором Путіним у вівторок, вісімнадцятого березня. Трамп каже, що питання території та електростанції стануть частиною розмови про завершення російсько-української війни. Ну, вочевидь, йшлося про Запорізьку АЕС, яка була захоплена окупантами ще у дві тисячі двадцять другому році. Пане Тарасе, а як саме електростанція, по-вашому, може стати предметом переговорів? Як Трамп буде, там, не знаю, переконувати чи тиснути на Путіна повернути її під контроль України, якщо про це йдеться?
Ну, ми ж знаємо, що, ну, давайте так, <laughs> давайте почнемо з цього. Коли Сполучені Штати дуже хочуть, вони можуть робити дуже-дуже багато і досить швидко, враховуючи все ж таки а, самого Трампа, і важелів тиску у них в дійсності дуже багато. От. Яким це чином може бути? Ну, не виключено, що може перейти, наприклад, під контроль тих же самих американців. Я цього не виключаю, так, з українцями. Там якась там демілітаризована зона може бути і багато чого іншого. Тобто тут, в принципі, варіантів, як вона може перейти під контроль України або спільний Україна-американський контроль, ну, в дійсності дуже-дуже багато. Тут знов-таки, а, о, бажання, так, і друге, це наскільки Путін буде все ж таки опиратися. А далі реакція на опір Путіна. А реакція на опір Путіна, ну, я не бачу, окрім як е, військової допомоги Україні, тому що, ну, по-іншому я вважаю, що Путін буде брикатися до останнього, бикувати, намагатися виторгувати щось за те саме перемир'я, наприклад, наприклад, відновлення експорту газу в Європу та багато чого іншого. Тому тут, тут в дійсності дуже багато варіантів, але я впевнений, що Путін так просто навіть на перемир'я йти не буде.
Як ви думаєте, в якому, в якій атмосфері ці переговори можуть відбутися, в якому настрої буде сам Трамп, оскільки з останнього, що ми маємо станом на зараз, що в нас на столі, так? Домовилися українці з американцями, що дійсно ідея тридцятиденного перемир'я, вона може бути, так, вона, в принципі, зараз непогана, однак росіяни що? Росіяни на це не йдуть, Путін уже так вічливо, скажімо так, виставив список своїх якихось неадекватних вимог. Як на це Трамп може реагувати? От, власне, опираючись на це, що ви можете сказати?
Я ж сказав, дати Україну зброю. Далі Україна повинна тиснути в першу чергу на представників американського В П К, ну, вести з ними перемовини, сказати: шановні, дивіться, ситуація наступна. А після е, е, ну, ці фокусів з відімкненням еф шістнадцять і все інше, не будемо говорити за чиєю ініціативою і так далі, а у вас, м'яко кажучи, хлопці та дівчата, виникли проблеми. Деякі країни Європи, а точніше, не будемо пальцем показувати на всі, підозрюють, що ваша зброя – це взагалі-то сміття дороговартісне, яке нафіг нікому вже не потрібно, тому що є підозра, що ви можете відімкнути, відімкнути у будь-який момент. Тому давайте разом відновлювати, відновлювати репутацію американської зброї. Відновити репутацію американської зброї – це постачання її в Україну. Ну, наприклад, весь світ там сумнівається, що еф тридцять п'ять – це спроможно воювати, так? Україна люб'язна, ще раз говоримо, люб'язна, готова врятувати, врятувати репутацію американської зброї. Дайте там, не знаю, там три ескадрилі, припустимо, еф тридцять п'ять. Якщо проблема з пілотами, посадіть туди ветеранів американської армії. Я впевнений, що там є черга бажаючих на ці літаки. А якщо там проблема з тим, що це будуть не американські громадяни, Україна із задоволенням за добу дасть всім, всім українські паспорти. А от можемо навіть імена дати українські, так, там якісь там <laughs> Петренко, Іваненко і все інше. Тобто вони будуть літати і виборювати а, а, добре ім'я американської зброї, в тому числі ударами по території Росії. Так? Як ви це будете робити? Це ваші особі, особисті проблеми. Тому що не у нас зараз горять, будуть горіти контракти а, на десятки, десятки мільярдів доларів, так? А, які розписані у вас там на десять років, а, може навіть і більше. А так що давайте рятувати, йдіть там в Білий дім, розмовляйте, що, де, як робити. А, це важіль тиску, важіль тиску з боку України, який дозволить не тільки врятувати американську оборонну промисловість, тому що ж питання не тільки в Європі, питання стало по всьому світу, так? По всьому світу постало питання, навіщо американська зброя.
Тому давайте будемо доводити, що американська зброя найкраща, що вона гарно працює, ну і будемо разом це робити. Тобто це такий от варіант буде. Як воно буде там оформлюватись? Просто, а, знаєте, не знаю, там, тимчасовий подарунок Україні, там, припустимо, на, ну, давайте так, на півроку, припустимо, да? Чи, чи просто там ленд-ліз, чи це інше. Тобто це ваші особисті проблеми, а не наші. Це перше.
Мгм.
Далі, що вони ще можуть зробити? Посилити по нафті. Ну, наприклад, просто перекрити Балтійське море для суден з цим, з нафтою. Можна ж там досліджувати їх на екологію, можна. Для цього потрібно там військовий контингент НАТО або там союзники, які з задоволенням будуть шукати російську нафту у всіх судах. І багато чого іншого. Оголосити на крайній випадок, оголосити Росію спонсором тероризму. Це взагалі ядерний удар по економіці Російської Федерації буде надовго, ну майже назавжди. І багато чого іншого. Тобто, в принципі, інструментаріїв американців є дуже багато, тут питання в їхньому бажанні. А поки, поки реальними санкціями проти російської нефтянки у нас займаються ес бе ушники, от ми бачимо вже, ви звернули увагу, кожного дня прилітає по нафтовій цьому. Ми вже навіть не дивуємось, да?
Так.
Але нагадую, що всі українці, журналісти теж повинні говорити, так, дякуємо там ес бе ушникам, нашій армії, влетів Нептун, це розділяти, але запитувати нашого шановного пана Шмигаля, чому все ж таки поганий настрій у українців, от сьогодні вранці було. Чому не два було прильоти? Тому що він повинен був забезпечувати армію а, о, ракетами, забезпечувати додатковою зброєю і так далі. От що ми повинні робити. І ще раз показую, що нарощувати удари по території Росії, тільки це може змусити їх піти на якісь кроки.
Так, е, саме так, в ніч на сімнадцяте березня українські, як пишуть росіяни, Б П Л А, давайте так, атакували паливно-енергетичний комплекс в Астраханській області і е, в Російської Федерації, а взагалом росіяни відзвітували, що нібито вони перехопили сімдесят два е, дрони за цю останню ніч. А ви сказали про зброю, так, про американську, про те, що має відновитися довіра до американської зброї, там, приміром, з боку європейців. Для тих, хто пропустив, чи просто нагадаю, що Канада заявила, що вона активно шукає потенційні альтернативи американському винищувачу-невидимці еф тридцять.
Не тільки Канада, Португалія теж заявила, що підозри, да.
Португалія вже. І Макрон теж сказав про те, що, друзі, давайте зараз активно звернемо увагу на зброю європейського виробництва, так.
Ні, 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 почекайте, то, тобто французьку. Да?
Е, да, він сказав, що замість Петріот давайте купувати сам ті, е, франко-італійський З Р К нового пок-, покоління.
Да, да.
Да? А тим, хто купує F тридцять п'ять, купуйте тоді, е, хто, що там у них?
І дивіться, Рафалі, Рафалі, Рафалі.
Рафаль, Рафаль, так. Угу.
Це, і це, ні, ну я, звичайно, знаєте, я думаю, що французи просто, просто в захваті від того, що відбувається з американською зброєю. А просто ви повинні розуміти, в чому, в чому там фішка. А французи завжди будували свій В П К замкненими, замкненими технологіями. У них фактично у єдиних в світі, ну, серйозних виробників, а, немає стосунків безпосередньо, ну, окрім китайців, звичайно, про Європу давайте говорити, а, немає безпосередніх стосунків з американським В П К.
Мгм.
Ну, наприклад, шведи роблять свій там гріпени, але там двигуни, наприклад, американці. І якщо шведи хочуть продати, наприклад, літаки, виграти тендер, наприклад, в цьому в Бразилії, там, припустимо, там була історія, то американці просто забороняють це робити, тому що там Америка, є американські двигуни, тому що їм ще F шістнадцять треба свої втулити там, да? Так ось, у французів вони завжди будували свій В П К, що після війни все, все було завезено додому до хати. А у них замкнена і електроніка своя, і е, двигуни свої, і так далі. І тепер вони говорять, що, шановні, хочете бути незалежними від американцями, е, ласкаво просимо до нашого магазинчику, ми вас забезпечимо. А більш того, а, о, французька ядерна програма, вона теж є замкненою. Так, вона дорога, але вона теж не залежить від американців. На відміну від, від британців, наприклад. Британців вона більше інтегрована в американців, а у них там і ракети вони спільно роблять, і багато чого іншого. Навіть сама ядерна програма, ну вона фактично спільна з американцями. Ну так, так у них побудовані стосунки англосаксами. А от, і тому, звичайно, що французи дуже раді, а, і всіх, всіх запрошують до свого, до своїх, до, до своїх літаків, тому що вони виявили зараз на, на даний час, а, ну не тільки літаків, а взагалі зброї, вона виявила зараз найбільш такою альтернативою для американських еф тридцять п'ять і так далі. Тим більше вони дешевше, ніж еф тридцять п'ять.
Мгм, мгм. Там, нам, здається, ще міражі, так, е, пообіцяли, що ще нададуть.
Да, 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 давайте от мережі і все інше.
Мгм.
Тобто це ще раз говорю, що треба, що таке власне В П К? Це завжди ми повинні запам'ятати, що в майбутньому, коли ми будемо брати теж літаки і все інше, електроніку всю повинні виробляти ми самі.
Мгм, мгм.
Це, до речі, завжди так робив Ізраїль. Що в сімдесяті роки, коли нарешті американці почали постачати їм шістнадцять, вони ніжно виймали всю цю електроніку американську і ставили свою.
Мгм.
І більш того, зараз еф тридцять п'ять, які продаються Ізраїлю, ледь не єдині в світі, які американці безпосередньо не контролюють. Там спеціальна модифікація еф тридцять п'ять і, I точніше, де Ізраїль сказав, Ми, звичайно, вас поважаємо як наших партнерів, так? Але <laughs> довіряй, довіряй, але перевіряй в даному випадку. Вони фактично контролюють все, самі ці літаки і так далі. Тому ми повинні от запам'ятати, чому нам потрібно, навіть якщо еф шістнадцять і інше будемо закуповувати, або може будемо робити, ну, наприклад, двигуни. Чи може Україна запропонувати свої двигуни, припустимо, шведам? Ну, у нас же Мотор Січ є, да? А давайте так будемо робити, для того, щоб були замкнені виробництва. І тут знову-таки В П К, В П К, ще раз В П К. Де активний Шмигаля і інші до залучення європейського, європейських грошей в українське В П К. Ми ж дешевше це робимо і в рази краще. А, дайте відкритий експорт для того, щоб інвестиції сюди заходили і могли експортувати, в тому числі завантажувати наше підприємство. Забезпечте фінансування а, довгострокових ризиків, а, ну, точніше, військових ризиків. Викиньте ці штрафи, наприклад, на ці ідіотські для виробників зброї. Вже два рази через парламент не може пройти законопроект, Галина Янченко його підготувала зі «Слуг народу», де знімається більшість ідіотських штрафів, коли на одну дію тобі по три штрафи прилітає. Ну це мрак, жодної країні світу цього немає. Так, повинен бути механізм покарання виробників за невиконання контрактів, але не такий ідіотський. Вибачте, є, а, слід розрізняти виробничу діяльність і імпорт просто зброї. Це два різні види діяльності, тим більше у наших виробників є різні причини, чому вони можуть затримати постачання. Ракета може прилетіти, мобілізація, затримка на кордоні і так далі. Тобто ми повинні знищити це, не слухати голоси цих просто ворогів, в мене інших слів немає, які говорять, що там якась корупція. Всі ці анти, антикорупційна шобла, яка невідомо чим займається, в даному випадку просто е, працює на ворога, коли це говорить. Мене дивує їхнє ставлення, ну це ж лобізм, лобізм В П К. А лобізм кого повинен бути під час війни? Кого? Ми повинні все забезпечити, щоб В П К працювало. Це наш козир, і це наша незалежність, і це наша безпека наших громадян і нашої нації.
Тут Європа вже паралельно з тим, що відбуваються переговори між росіянами і американцями, думають, що, як, що вони можуть для нас зробити. І прем'єр Великої Британії Кір Стармер на зустрічі лідерів коаліції охочих п'ятнадцятого березня виклав такий план щодо західного миротворчого контингенту для України. І там йшлося про чисельність в десять тисяч військових. Так, The Times про це пише з посиланням на джерела британському уряді.
Кажуть, що остаточна чисельність миротворчого контингенту для України буде точно перевищувати десять тисяч, які готова надати Британія. Ось така додаткова інформація. Пане Тарасе, але ж росіяни знову ж таки говорять про те, що жодних миротворців, які країн, які є членами НАТО, не може бути на території України, лише ті, хто не є членами НАТО. А це про кого тоді може йтися? І от Макрон, як вам взагалі росіяни і зухвали називають позицію, що Макрон заявив про те, що а навіщо в росіян питати про миротворців? Це хіба справа росіян?
Ну, правильно, правильно. А до чого тут росіяни?
Угу.
А, дивіться, росіяни за результатами цієї війни взагалі не повинні мати голосу забезпечення безпеки України. І правильно, вони тут до чого? Це ваші проблеми. І слухати їх, якщо ми підемо на якісь там поступки, вони будуть визначати, які миротворці, куди вони будуть рухатись, це означає, що росіяни досі контролюють нашу безпеку. Це неприпустимо. Тому засуньте свою думку куди поглибше, да? Е, можна поряд там з чемоданчиком, який, другий чемоданчик, який носить е, Путін, для, для того, щоб ворог не дізнався з аналізів його калу, е, який у нього стан здоров'я, от туди і засуньте свою думку, да? Тому що ми повинні чітко розуміти, ніяких скорочень армій, ніяких контролів над виробництвом нашого озброєння, ніяких інших політичних вимог, в тому числі куди кого заводити, у росіян бути не може взагалі апріорі.
Угу. Вони сказали про те, що вони будуть домагатися <laughs> залізних гарантій у будь-якій мирній угоді щодо України. Це нейтральний статус України, ну і, власне, не вступ до НАТО. Так, це позиція Олександра Грушка, точніше росіян, але яку озвучив, да, Грушко, це заступник міністра закордонних справ Російської Федерації. Він каже про те, що будь-який достроковий, довгостроковий мирний договір має відповідати вимогам Москви. Ну і, власне, йдеться про те, що вони проти розміщення миротворців НАТО в Україні. Тут цікаво, як на це буде реагувати Америка, США і де буде проходити ось ця лінія, так, власне, червона лінія.
Ну, давайте так. Єдине, що нас повинно цікавити, інтенсивність ударів по території Росії. Чим більше розносити буде, от а, Нептун влетів вже, говорять, вже в, в цей, в Туапсе. Будете багато вякати, да, розносити до бісової матері їхні порти Новоросійська, а потім до бісової матері розносити порти в Балтійському морі, щоб у них взагалі не було можливості експортувати нафту, це раз. А потім довбати по нафто- та газопроводах, в принципі, це відбувається, цей процес, для того, щоб ви, для вас взагалі було не актуальне питання України. Далі, ви повинні розуміти, що відбувається. Відбувається, час працює все рівно на Україну.
А я говорив і продовжую говорити, тому що у Трампа і Путіна конфлікт інтересів величезний, нафта та газ. А в принципі, той процес економічної кризи, яку запустив зараз Трамп, він вже йде. Це викличе падіння цін на нафту. Вона вже падає, вже приблизно п'ятдесят три долари за Юралс, які торгують росіяни. А це дуже погані новини для неї. І оці великодержавні понти, там хочемо, не хочемо, да плювати вже не буде на, на, на ці всі великодержавні порти. Виробництво зброї, удари по території Росії, знищення їхньої інфраструктури. От що є перемовником у нас. Так? Це раз. По-друге, стосовно НАТО. Ну, давайте так, давайте, поклавши руку на серце, скажемо, що НАТО вже не існує. Ну, її просто немає. Особливо після цих от е, незрозумілих там танців з бубнами з боку от, діючої адміністрації Трампа, вони фактично, ну так, самоусуваються від НАТО. От, це раз. І по-друге, по-друге, майбутнє України у військовому союзі двосторонньому. Це Польща, країна Балтії, Північна Європа, а Велика Британія та частково Франція. Да? Ну, можливо, там Західна Європа буде підтримувати. А от що ми повинні розуміти, що НАТО, НАТО показало себе як нездатний взагалі до роботи механізм. Ну, воно заблоковано Угорщиною та Словаччиною, так? От і все. А, тобто ми не повинні, знаєте, посипати голову попілом стосовно НАТО. Так, його ми повинні взяти до уваги, що його не існує. От дивіться, нещодавно був проведене опитування, в Норвегії вже було проведене опитування, ну країна вже давно в НАТО, а от щось там, знаєте, знизився відсоток довіри до Норвегії.
Мгм.
З вісімдесяти відсотків, точніше до НАТО, з вісімдесяти відсотків до сорока семи відсотків.
Да.
Щось стало. От щось стало. Тому в даному випадку, в даному випадку е- це таке питання. Те, що вони будуть там говорити, що все інше, це їхні, знову таки, питання. І для нас головне можливість виробляти зброю, ракети, які можуть долітати до Кремля і далі. А от що ми повинні наполягати. А все інше, ну, нехай біснуються. У них там Путін взагалі говорив, що відходьте на кордони Запорізької, Донецької і е, цієї Херсонської області.
Да.
Ну, ми будемо слухати? Ні, ми це слухати не будемо. Тому довбати, довбати, ще раз довбати.
Як ви думаєте, якщо все ж таки зійдуться всі на тому, що зараз, ну, про НАТО йтися не може, чи будуть в парламенті голосуватися зміни до Конституції в частині, власне, НАТО, що було проголосовано?
Я думаю, що голосів на це не буду. Я голосів на це не буду. <laughs> Ну, яка конституція? Ну, там, там в парламенті більшості немає з багатьох питань. Я думаю, що по конституції не буде голосування. Це, ну, це важко зробити. Там же, де, там, там же два рази треба, по-моєму, змінювати голосування.
Мгм.
Один раз ти голосуєш, відсилаєш Конституційний суд, а потім вдруге голосуєш, підтверджуєш, якщо не помиляюся. Ну, я припускаю, теоретично, якщо дадуть команду так сильно зібрати, один раз може бути, А от вдруге чи зберуть голоса, у мене щось таке сумніви велике.
Наскільки погано для політичного врегулювання, власне, те, що Україна відступила з території Курської області за винятком невеликої ділянки землі там. Що ви про це скажете?
Ну, росіян це була болюча тема. Вони півроку цим займалися, щоб вибити українця звідси. Це був принципове питання. Вони навалилися все, що тільки можливо, щоб це зробити. Ну, давайте так. Я не обговорюю е, військові рішення. Я вважаю, що у нас, як би там не говорили, ну, військове командування, воно саме розуміє, що треба робити. Якщо треба зберігати, в першу чергу, о, життя українських воїнів, то це треба робити. Да? І не треба істерик катати, що там відступили, там відступили. Ну, це війна, там, ну, вам будь-який військовий скаже, ви, ви ж ви задум знаєте, не знаєте, да? Може відступили, а потім вдарили. А якщо відступили, то потрібно для того, щоб а, виснажити росіян і так далі. І, так, і багато чого іншого. Тому чи втрачений там якийсь козир? Ну, можливо, втрачений, але дивіться, у нас інші козиря з'являються. А далекобійні удари. Ну, ракета на тисячу кілометрів, ну, це вже серйозна справа, а?
Мгм.
Яка летить куди потрібно, як потрібно і куди нам цікаво. А це вже, ну, добре, там Курська область. А якщо у вас будуть горіти постійно аеродроми в, а, в цьому, в, в радіусі тисячі кілометрів, нафтогони і так далі, розпадатися економіка через неможливість виробляти нафту і бензин. Ну, так що так.
Мгм. Якщо Путін е, теоретично спробує е, там відкривати війну на нових напрямках, Трампу це може дуже, м'яко кажучи, не сподобатися. Чи зараз, знаєте, начебто воєнна частина і політична, вони розділені в плані переговорів?
Ні, так треба їх об'єднувати, це ж в наших інтересах. Ну, сказати, він вас не поважає, він не збирається, він не збирається зупинятися, так, що і так, і так.
Мгм.
Ну, це, це, це працює на Трампа.
Мгм. Хочу з вами ще один коротко аспект обговорити. От, власне, що відбувається між Китаєм і Європою, наскільки зараз Китай може там зіграти якусь свою роль, да, в плані врегулювання ситуації, закінчення війни в Україні. Буде там зустріч, присвячена п'ятдесятиріччю встановлення дипломатичних відносин між Європейським Союзом і Китаєм. І думали про те, що оскільки річниця, то Сі Цзіньпін може приїхати до Європейського Союзу особисто, а не надсилати там свого представника. Однак відмовився так лідер, китайський лідер, їхати сам до Європи. І, власне, це теж кажуть про те, що свідчить про певну, певне таке погіршення стосунків між Європою і Китаєм, незважаючи на позицію Сполучених Штатів. Ви що думаєте? От, власне, як Китай дистанціюється, він стає ближчим з Росією, чи як нам це сприймати?
Та ні, ну давайте так. В дійсності Європа дуже потрібна Китаю, тому що якщо Європа підтримує Трампа у торгівельній війні проти Китаю, то Китаю буде просто непереливки. Тому вони підтримують Європу. Як не дивно, тут більше підтримують Україну, а, тому що є різні питання. Далі, вони, вони ж чітко розуміють, навіщо американці грають з росіянами. Вони грають для того, щоб Росія відірвати їх від Китаю, для того, щоб росіяни були їх військовими союзниками проти Китаю. Я думаю, що це дуже не подобається Китаю. А ось, і тому вони будуть вживати заходів, щоб цього ніколи не, не відбулося. І не виключено, що Китай буде а, міцно задумуватися, навіщо їм взагалі цілісна Росія потрібна. Як це не дивно, от, от в такому форматі, як майбутній військовий е, м, потуга проти Китаю, Росії, в принципі, вже не потрібна. Так? І не виключено, що вони можуть ухвалити це рішення, щоб ліквідовувати просто цю країну. Ну, нафту та газ і тайгу пиляти вони можуть і без Москви, наприклад, в Сибіру, так? І так далі. Тому тут якраз виникає, ну, простір можливості, де Китай може ухвалити рішення, що час ліквідовувати Росію. А це раз. А друге, чому не зустрічаються зараз з Європою? Я думаю, що це пов'язано з тим, що вони спочатку хочуть зустрітися з Трампом.
Угу.
А зустрітися з Трампом, обговорити в тому числі долю Росії. А, тому що дивіться, що Китай же сам хоче, щоб з ним були перемовини стосовно Росії, а не напряму з Росією. І тому там така от ситуація, ну, пришлються, так вони, в принципі, зараз союзники з Європою.
Угу. Пане Тарасе, дуже вдячна вам за розмову. Політтехнолог Taras Zahorodniy.